Співати, танцювати, бігати. Молодці!
Ольга – переселенка з Високопілля. Сьогодні у її родині свято. Донечка Софійка стала першокласницею. Разом з нею та сином-школярем прийшли у парк Саксаганський на розважальний захід.
Це необхідно, тому що не потрібно у дітей забирати дитинство. Звичайно, такий складний час, але у дітей має бути натхнення, мотивація, жага до життя. І ми, звичайно, повинні пам'ятати, якою ціною нам це все дається. Ми не втрачаємо надію, розуміємо, що життя продовжується.
Ірина каже, про свято дізналися від вчительки сина.
Це дуже важливо для дітей та й для нас, для дорослих, тому що всім тяжко в цей час, а особливо дітям. Вони дуже напружені, їм треба отаку почаще якісь розважальні отакі робити програми, щоб вони трошки відпочивали.
Вперше пішов до школи сьогодні і Давид. Тепер він з мамою на святі.
Треба якось відволікатись, продовжувати жити, працювати на перемогу, якось радіти життю. І тому ми дуже раді, що такі заходи відбуваються.
Радость погулять с другом, сейчас он придет.
У улюбленців дітей Тома і Джері особлива місія сьогодні.
Зустрічати гостей та фотографуватися.
Підбігають, радо вітаються, їм дуже подобаються наші персонажі. Мабуть, всі дивилися цей мультик.
Атмосферу справжнього свята забезпечили кращі творчі колективи Палацу культури «Мистецький». Малеча грала у руханки, брала участь у спортивній програмі, розважалася з водяними кульками. На завершення програми усіх чекала патріотична дискотека «Доброго вечора, ми з України». Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.